Справжнє свято козацької слави провели на стадіоні «Юність». Його організував Коломийський педагогічний коледж. У змаганнях взяли участь кілька куренів, що представляли всі групи навчального закладу. Майбутні вчителі змагалися у різних козацьких дисциплінах та співали національних пісень. Побувала на святі й моя колега Ольга Гереджук.
Козацькі забави студенти Коломийського педагогічного коледжу проводять дев'ятнадцять років поспіль. Цьогоріч дійство приурочили сімдесятип'ятиліттю з дня заснування коледжу. Керівники закладу переконують, що саме завдяки таким заходам їхні студенти стають національно свідомими педагогами.
Цьогоріч наші козацькі забави відбуваються в рамках відзначення сімдесятип'ятиріччя від дня народження Коломийського педагогічного коледжу, яке ми будемо відзначати у березні дві тисячі п'ятнадцятого року. Наше головне завдання – оборонити наш край, нашу землю. До цього ми і готуємося, це ми і робимо. Я переконаний, ми переможемо.
Ігор Вінтоняк – керівник фізичного виховання Коломийського педагогічного коледжу. Проте сьогодні за сумісництвом і курінний отаман коледжу. Переконаний, що козацькі забави не лише дарують студентам незабутні враження, а й допомагають їм загартовувати свої тіло і дух.
У такий нелегкий час, та як зараз знаходиться наша держава, ми хочемо, щоб наші студенти пам'ятали про наших козаків, про наше військо, про наші військові здобутки. Тому то і цього року ми ввели новий конкурс на збір та розбір автомату, де наші молоді юнаки, і навіть є бажаючі дівчата, які будуть цього року приймати участь в цьому конкурсі.
Стрибання у мішках та перетягування канату, здавалося б, не жіноча справа, але юних козачок у коледжі значно більше, аніж козаків. Студентка Леся Хімчак бере участь у козацьких забавах не вперше. Дівчина каже, що такі заходи – це неабиякий життєвий досвід та джерело позитивних емоцій.
Козацькі забави є традицією нашого коледжу. Ми вже четвертий рік поспіль готуємося до цього свята. Але цьогоріч, мені здається, що це є особливі козацькі забави, тому що події, які зараз відбуваються в країні, відображають у нас таку патріотичність. Ми хочемо відродити народні звичаї, традиції, обряди.
Після вітальних слів керівництва закладу, педагогів та гостей дійства юні козаки та козачки перейшли до запеклої боротьби за титул найсильнішого козацького куреня коледжу. Ольга Гереджук, Сергій Грицак для телеканалу ен те ка.